Друзі, всім привіт! Це Квадро-Мотосклад. Сьогодні знімаємо для вас нову модель Forte. Forte третя модель Shark. Це у нас вже йде двадцять п'ятого року модельний ряд. Е, сразу покажу вам нереальні просто от модифікації. Е, так, по порядку розкажемо. ТАО МОТОР, сто сімдесят сьомий мотор, є ручний старт, є електростарт. Заводиться він, до речі, дуже легко, тобто, можна сказати, з полпінка, якщо таким сленгом. Тут база йде полуторка, але вона йде двохрівнева, тобто бачимо вигин сидіння самого, тут сидить пілот, тут може сидіти пасажир, є місце, де триматися руками, є зручна спинка, дуже широкі крила, крила надійні, тобто тримаються досить гарно. Я думаю, поломок у вас точно не буде. Пластик тут стоїть добрячий. По колесам двадцять друге, десяте, десяте. Тут у нас, по-моєму, двадцять друге, але двадцять третє, вірніше, сім десять. Більш вузькі, з бедлоками йдуть. Грунтовий протектор на обох однаковий. Так, по лінзам. Тут у нас отака от бровка іде, яка через повністю весь этот... А зараз я вам його, я думаю, презентую. Тут акумулятор був заряджений. Так. А воно не буде видно, в принципі. Ай, ладно. Так, е, значить, по этому е, додаткове освітлення стоїть. Е, получається такі от, скажімо так, бровка додаткова, яка діодна, біле світло. Якщо будете вночі кататися, хоча не рекомендую, але вона тут є. Е, значить, е, повністю металевий захист з пластиковими накладками, ну, для чисто більш красивої картинки, скажімо так. Спереду, що у нас спереду? Двойной образний рычаг, незалежний амортизатор на кожне колесо. Що у нас? Клаксончик, маленький масляний радіатор, ось бачимо охолодження. Тут, тут у нас решоточка, через яку потрапляє повітря. Е, так, що мене дуже радує. Значить, тут вже посадка широка, дуже зручно, платформа під ноги вообще офігенна. І е, сам квадроцикл, по суті, е, заводиться дуже легко, однією кнопочкою. Так, загоряється ТАО Motors. Дуже велике табло, е, зарядку показує, показує швидкість, оберти, тріп ваш, е, індикацію, тобто все повністю. Так, послухайте, як заводиться, це, в принципі, все нормально. Так, Значить, паливний бак, пуфи залишаються у вас поміж ногами, е, кришка металева йде, сам, от эта от сама частина пластикова, е, є у нас зарядка для телефона, є поворотники. Давайте заглушу, щоб не кричати. Варіатор у нас е, як на е, Мікелонах, як на Лінхаях, під праву руку, під кермом, зручно зроблено. Є захист рук, е, досить надійні, е, гарно закріплені, получається, дзеркальця. Так, маємо два рівня освітлення, тобто ближні, дальні. Е, Це у нас відсікач палива, поворотники, клаксон, е, гашетка для е, того, щоб ви, собственно, набирали швидкість. Фіксатор гальм спереду, ззаду, передні, задні. Е, так, е, гальма тут дискові, гідравлічні. Захист е, від променів сонця і від бризгів для екрану. Екран вологостійкий, ТАО МОТОР. В принципі, все. По приборній панелі, по кермуванню все. Дуже зручна спинка. Можна кататися з дітьми, можна кататися з друзями, з дружиною, з ким захочете. Е, дисковий нормальний гальма, супорт надійний. Задня у нас моноамортизація. Вал у нас тридцять другий, конусний. Є, е, получається, фаркопчик. Задні діодні е, стопорі, поворотники. Вихлопна система у нас, ну, знаходиться з правої сторони, стандартно, в принципі. Це у нас відчиняється е, сидіння, тобто там у нас стоїть акумулятор. Цепна передача, захисна оболонка зверху, знизу, металевий захист днища. Е, та, собственно, все. Вал розбірний, забув сказати. Широке крило, тобто захищає повністю від бризг. Е, по самій комплектації комплектується ще двома ключами. Сигналізація, дистанційний пуск, е, ну і дистанційно можна заглушити. Це стандартно для такого типу квадроциклів. Е, так, значить, по ціні. На сьогоднішній день він коштує дві тисячі чотириста доларів, доставка безкоштовна, гарантія один рік. Е, вони не ставляться на облік, але можна кататися по бездоріжжі, тобто діткам, я думаю, вообще дуже зайде ця тема. Дуже класний квадроцикл. За більш детальну інформацію звертайтеся до, на нас е, у месенджери або по телефону, все вам розповімо, розкажемо. Е, можете приїхати, також є площадки, де можна на них проїхатись. Чекаємо ваших дзвінків.